Омелян Сеник – один із архітекторів українського національного руху. Народився в Яворові. Офіцер австрійської армії, згодом сотник Галицької армії. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році співзасновник ОУН, член Проводу українських націоналістів. Відповідав за внутрішню політику та організацію. Працював у Європі й за океаном, США, Канаді, Південній Америці. У тридцять четвертому в Празі поліція захопила архів Сеника. Це спричинило арешти і Варшавський процес. Сеника запідозрили у зраді, але Революційний трибунал ОУН цього не підтвердив. У тридцять дев'ятому Сеник головує на другому великому зборі ОУН у Римі. Він найближчий соратник Євгена Коновальця та Андрія Мельника. Початок німецько-радянської війни. Сеник очолює основну похідну групу ОУН, яка мала дійти до Києва і проголосити державність України. тридцяте серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Житомир. Постріли в спину. Омелян Сеник загинув на місці. Поруч смертельно поранений Микола Стіборський.